Доброго світлого дня усім. Продовжуємо далі говорити, що відбувається навколо в часі і в просторі з нами, як людьми і трохи більше, ніж людьми. Така цікава зараз іде хвиля світлова розширення, особливий зв'язок із нашим світилом, із видимим світилом і невидимим, який ми разом маємо проявити, відчувши планету, відчувши те, що знаходиться за куполом, і відчувши нашого світоча, відчувши один одного, ми це проявляємо. А це потрібно робити в свідомості і бути впевненим на нескінченні відсотки, хто б що не розказував, а бути впевнений в тому, що ми робимо, і як ми йдемо, і що нас очікує. Звичайно, такі цікаві ігри, які зараз подаються розуму, менталу, такі цікаві тести, які дають нам наші рідні боги. І ще в лапках цікавіше те, що підсувають паразити, як в цьому всьому розібратися, де відчути, де правда, а де, може, казка, а де, може, просто сценарій штучний, а скільки всього кругом всі співають. Довіра собі повністю, відчуття по решітці один одного, по кристалічній решітці, по горизонталі, прийняття вертикальних вогнів і відчуття по планеті, не лише в Україні, а по планеті один одного, таких як ми, тому що ми приходили сюди не поодинці. І навіть хто відчуває таку якусь певну одинокість або нерозуміння чогось чи когось, це теж тестування. Іти потрібно по горизонталі, там, де є рідні і близькі, свої, і знати просто, як девіз, що нас поодинці не відпускали, нас не відпускали просто такими безпомічними, нам дали все. Єдине, що чи можемо ми це відкрити, це вже інше питання. А чому не можемо відкрити ресурси, чому, наприклад, не можемо знайти своїх, чому, наприклад, не можемо побачити інші прояви світів, тому що занадто багато менталу, тому що занадто багато ось цих різноманітних схем, які з самого народження, з дитинства, в юності, кому як, це все присипалося цими штучними домішками, розповідалось, як має бути. І в основному, особливо у нас, українці, чомусь таке закладено, оця така важка доля, такі постійно плачущі, починаючи від гімнів, починаючи від пісень, починаючи від різноманітних якихось таких символів закладених. Це вже така новітня історія. Якщо дивитися глибше, то ми вогняні. Ми тут на такому кристалічному особливому знаходимося місці, наша країна. Тут скільки артефактів захованих, які не можуть забрати ті, які позабирали з багатьох місць на планеті. А тут не можна забрати, тому що це частина природи. Тому вони так зараз проводять ось такі тут різні експерименти недобрі у нас на наших землях. Тому що ці артефакти неможливо звідси забрати. Це частина нашої землі, це частина нас, це частина природи. І тому ми живемо в таких надзвичайних бібліотеках земних. Нам просто потрібно сказати собі, що те, що я знав, я обнулюю, і я просто починаю все з нового листка. І я просто відкриваюся, я просто зливаюся з рідною природою, з богами рідними, я відчуваю своїх, і я можу змінити цей світ на краще, тому що ми йдемо до світу світіння, світу самосвітіння, і наша планета змінюється дуже швидко. І ми також в цих процесах разом з нашими світочами стаємо самі світочами. Тому я бажаю такого вогню внутрішнього, відкинути всі нещасні різні, які розказують там оці фрази, слова, тому що кожне слово – це хвиля, це вібрація. І на ці вібрації людей засувають, щоб вони там були. Відкинути просто геть, знайти хоч малесенький мікро-мікро вогонь, який є всередині, розпалити його, бути впевненим і змінювати світ на краще, викинути з своєї свідомості всі деструктивні варіанти, які тільки можливі, і викинути ненависть, злість, а проявити ярий вогонь, проявити таку любов у всіх значеннях цього слова і бути впевненим, що в нашій країні, на нашій прекрасній планеті і з кожним з нас буде все якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів. Бережіть себе.